Європейці лише зараз.
Зрозуміло лише зараз, бо ось з Телеграфу пише, що низка дипломатів з країн НАТО почали вже давати такі сигнали, що європейським країнам потрібно самим формувати ось щось наподобі НАТО, бо якщо США вийдуть, то дослівно запланувати нинішній оборонний потенціал в контексті загроз, які походять від ймовірного ось навіть і повернення Трампа, бо Трамп, власне, і говорить про те, що США вийдуть із НАТО.
Це якраз ота інша тенденція, про яку ми сказали, що є дві тенденції. Одна: для росіян вікно можливостей зачиняється, коли вони підготували її, півроку готували, і нарешті це вікно можливостей для них відчинилося, і тут з'явилися посередники, ось вони тут щось намагаються зробити.
Угу.
А для нас, і воно для них зачиняється. Для нас, навпаки, поступово це вікно можливостей відчиняється, тому що спочатку за розумінням і усвідомленням ситуації у європейців прийшло розуміння, що треба ж не просто казати. Вони вже, якщо ви скажете, що в війні, ну треба щось робити, запускати військово-промисловий комплекс, розбудовувати свої військові збройні сили, які були там втричі скорочені під час холодної війни, після програшу росіян, вони втричі поскорочували свої збройні сили. Це все відновлювати треба. Треба розширювати Європейський Союз для того, щоб прибрати зони, через які впливає Росія може впливати на Європейський Союз. Це Балкани, сама небезпечна така зона, і Україна. Це треба поглинути і кордонами присунутися до Росії. І тоді розмовляти з Росією вже там, як це все буде, ця архітектура євразійської безпеки. Так от, оці заяви всі, про які ви кажете, це якраз в рамках оцієї другої тенденції, коли Європа починає своє переродження і утвердження оцієї стратегічної автономії. Це ж заговорили, Макрон заговорив про стратегічну автономію, про ідентичність Європи. І оці всі розмови, армія – це одна складова, оборона, безпека. А вони кажуть і про самостійність від Сполучених Штатів в економіці, в політиці. А значить, треба тут створювати збройні сили, тут потрібно об'єднані сили ядерні, триаду. У вас же немає об'єднаних сил, у вас є національні сили у Франції, у Британії.
В кожного окремо.
Так, у політиці вам треба змінювати свої політики, міграційну, одну, другу, третю, і на це все кошти потрібні, а в Європі рецесія. І тому, ну, європейці усвідомили, що їм потрібен час для того, щоб пройти через цей період складної турбулентності, і цей час дає Україна. Тому зараз і чесно.
А скільки в них є часу?
Я думаю, що рочки за два, вони кажуть, що ВПК вийде в 25-му році, вийде на свої підвищені потужності, що вони вдвічі зможуть збільшити потужності. Ну, от 24-й їм точно критично треба, щоб Україна встояла, і вони нам дадуть все, щоб ми встояли. 25-й прихід Трампа і може змінити, вже відомо, що зміниться політика, що він не буде підтримувати ні європейців, ні Україну. І критичним буде от 25-й рік. 25-й рік, коли у вас зменшені фінансові можливості, ви тільки запустили процеси, да, ВПК запустили, а армію ще не переобладнали, там не збільшили. І 25-й рік, от він буде такий ну, складний, переломний рік буде, але європейці, ну, взяли такий курс серйозний, я бачу по дискусіях, по висловлюваннях, що вони не збираються віддавати Україну і програвати Росії, щоб Росія виграла. Вони не допустять цього.